Добрий ранок усім. Так, каченятка ростуть потихеньку. Все з ними добре. Є один нюанс. Задовбався вже бігати на поле, їх шукати вечором. У нас тут поле недалеко соняшникове. Ну і качурі не літають, бо вага не дає. А качки, тим, яким не успіваю крила підрізати, так сказати. По ходу виявлення проблеми таки підрізаю. Вечором приходиш, ходить у гусей. Пробуєш зловити, злітає і в те соняшникове поле. Упала. Пішов уночі її там шукати, коліна збивати, бліна. Так що дивіться. Чуть що підрізайте зарані, якщо у вас десь можуть полетіть. Бо я ж кажу, бо задовбався вечором ходить, їх збирати по соняшниковому полі. Всім дякую. Далі буде.